Чорна красуня прийшла і сіла у мене на парничок. А, ой, що вона? Пішла. Куди ти пішла? Я тебе не бачу. Все, пішла. Така товстенька собі. Це теж сусідська, оце сірий де живе. Ой, качається, качається. Ти ж як свиня будеш, а якщо тебе забирають додому? От люблять вони в пиляці, дивіться, що робить. Розтягнулась, не знаю, вроді, мені видно навіть без очків. Ага, пішла в пиляку. О, все. Так, на забор. Півтора метра і заскочила.
Знову їдемо до дітей. Аєчка, привіт. Привіт, сонечко. Наташа сказала, що вона вже тобі блини давала.
Два штуки.
Ми вже ми були на, на кладовищі і приїхали, і Наталя каже, пішли, в мене є блинчики, ми пом'янем.
Я нажара.
Привіт, мій хороший. Всі говорять, який ти страшний. Я чого ж, каже, я страшний? Да, я хороший, да.
Що він здоровий.
Ну, стра... ну алабай, Наташ. Та зр...
Та він е, ручний.
Він така душа, ось дивіться, який він хороший, оцей алабайчик, айка.
Хороший, як оце ж.
А, ну утік, утік, да. Ну вже не наказаний, вже його пробачили, вже ось він гуляє.
<laughs>
Ну я б ось зараз отак відкрив.
А то ж на це.
Він може оце піднять, оце може піднять і відкрить.
Так тут ось ще закрив.
А оце що добре, що тут закрито. І так я хочу погулять. І ми підемо зараз пом'янемо наших всіх рідних, де ми були на кладовищі.
Да.
Поки що не, мені не зробили стелу. Стела ж вона називається.
Та ну я так думаю, а як пам'ятнички.
Ага, поки що все вистаюється.
Ні, видно, їх багато роботи.
Та багато, слава Богу.
Воно вже вистоялося.
Угу, угу.
А, а тільки.
Ну, зроблять, зроблять, в жовтні зроблять. Гайка мене не пускав, став і не пускав.
Бачиш, і ото з того боку не.
А, оце.
Да.
Ага, ну, на, скопнеш потім, з якої можна.
А.
Ага, оце воно вічно зелене.
І ото ж ми хоч. Оце воно все время таке.
О, оце я теж понад забором отам у себе посажу.
І весною воно оце цвіте всякими цвітами.
Да?
І бджоли на його сідають.
А, ну, хороше. Даси мені отросточків.
А цей, а ми хочемо оце ж отут. Отак. Отак хочемо. От.
А, ну, в ряд. От, ну, а я понад забором хочу.
Поперед, поперед цим.
Угу, угу. Красота буде, так.
Ну, звісно, оте красивіше, що ти показувала.
Яке?
Що тут таке цвітне?
Ага, так де ж його взять, Наташ?
Де ж таке красиве?
Де ж його взять? Ну, може, колись воно і наросте. От, ну, хто ж, де ж його взять?
Його можна взагалі.
Да, да, де ж його взять?
Пошли.
Айчка, я пішла. Пішла пити каву і їсти один блинчик. А ти відпочивай.
Фух.
Ой.
Так, наливай по п'ять грам зая.
Ну да, оце після кладовища, добре. А, ото в чашки коло в тебе, ти коло?
Да, ага.
Хорошо, ну по п'ять грам.
Давай.
Це, зараз скажу, як називається, це коньяк. Аджарі, якщо я правильно почитала. Ну, оце бабушки-алкоголіки. Ну і зараз, зараз я тобі зроблю, знаєш як? Ми їздили на кладовище, як приїжджав Ірин. Пам'ятаєш Іру? У мене на поминках була, та й на то, її син, як приїжджав ото з війни. І він розводив коньяк із колою.
А,
То я зараз, зараз ми порозводимо і оце, і все.
Та ну нічого, давай я мені може лучше.
Ой, трошки. Ага, бо далеко.
Ні, я отак зроблю.
Наталя каже, що вчора вроді була поминальна субота. Я не знаю, чесно говоря. Ну, все, це...
Ну, вчора ж якийсь чи праздник був, чи оце ж.
Ну, це ж і Наташа ж твоя сказала.
Ну да.
Ну, а ми сьогодні поїхали на кладовище.
Ну,
Поки що мені нічого там не установили, все як було, але ми все квіти поклали, панахидки поклали, там завжди забирають і каву завжди випивають.
панахид.
І не мусорять. Так що і провідали Славіка Наталіна, за всіх померлих Царство Небесне.
Да. Давайте.
О, це хороше. Ні, я не запиваю, я оце ж так. А сосиску я ось візьму.
А чого ти сметанку прибрала, а до блинчиків?
Я щас подам, бо вона без тарілочки була.
А, вона, а хіба вона не лежала в отій тарілочці?
М-м. Ні, вона ж просто отак лежала. А треба в тарілочку, та потім, Наташ. Угу. І оце ми ходимо один до одного.
А оця, оця солона ковбаса дуже.
Солона.
Угу.
Mm. То поминаємо, то плачемо, то ділимося чимсь. Оце такі старики. І вже хоче руку вийнять. А ще тільки третя неділя пішла.
З чотирнадцятого числа.
Угу.
Да, буде двадцять один день.
Громче говори.
А сьогодні в нас є, яке число?
Перше жовтня. Ой, треба, треба світло зняти і газ я ще не знімала.
Перше. Угу. І мене, і мене.
Воду я, <laughs> воду я вчора відправила.
І мене. Ми забулися, що сьогодні перше число.
Ну, ось так. Будемо ми далі продовжувати снідати. Це в нас сніданок. І заодно й пом'янули наших всіх. Ну, в Наталі, слава Богу, діти є, у мене онучка є. У нас знову сирена. Наталя, Наталя насмішила. Ну, оце ж.
Ні, ну ось щось грісіні з натуральним сиром. Так <laughs> взяли шпагату.
А вірю.
Я кажу, ну, оце, ну, шпагат.
Шпагат, він знаєш, скільки коштує дорого. Я, я глянула, думаю, та ні, не буду я його навіть купувати. Ну, це помидори підв'язувати чи що.
А в нас оце ж купили оцей такий був шпагат помидор, а потім е, його не хватили, купили ото ж голубу оту мірку.
О, та, отож, іскусственно.
А там з яким, а там якісь з якимсь травами.
Ой. Так, ну, Наташ, склад борошно, Вода питна, олія, тоді що маргарин молочний, дріжджі, е, пресовані і італійські трави.
Ну і тут так тільки то.
О, яйце попробую, можна?
А тут, да, а, а тут сир твердий, а мені оце відкрий.
Сир. Зараз відкрию.
Ось.
Так, щось ми тарілочку не взяли, тільки треба на салфеточку. Давай.
Возьми тарілочку.
Та, будемо так ось.
А ну ось так.
Давай я відкрию. А, ти вже ту вірьовку зняла?
Ага.
Ага. Ти що, вона дорога, там одна вірьовка коштує, що?
Ну так це що, престиж їхній оце.
Ну, я не знаю, мабуть.
А ну, яке ж воно це?
Бери.
А ну.
Так, а це трави. Так, а це у нас типа шоколайф не, не, Нестле. Нестле. Це Саша купив їй. Вона в мене шоколайф побачила і захотіла. Ну, вони не те купили, але воно смачне, бо ми вже, ми вже другий, другий раз його п'ємо.
Ну, ми употребляємо і це.
Так, ну я оце люблю теж. І що? Зараз тобі порівняю.
Я і на кладбище взяла.
Угу. Я Саші навіть взяла і розкришила. Кажуть, ну треба на гробик. Е, ну, ніхто цього не знає, але говорять.
Ну, ти почала робити, і я почала так робити.
Угу. А я почула, хто ж розповідав, канал називається, не знаю, як називається канал, але його звуть Каїн, Каїн Крамер, а взагалі його ім'я Євгеній. Ну, я його дивлюся, мій світ, він там оце буває, е, з нею спілкується і розповідає, і в нього є канал. Ну, і це ж як отаке сталося в моєму житті. Я оце дивлюся і дивлюся, і слухаю, що вони говорять. І думаю, а звідки вони те все знають?
Ну, я сказала ж Наді, оце що той.
Ага.
А вона каже, я, каже, ніколи не кришила. Це я, каже, можу покришити птичкам, як остається. Ну, в неї вони було дві невістки, Неля і вона.
Угу.
Вони за братами були.
Угу.
То каже, це ж сидимо, там був столик у їх, лавочка. Щас нема, убрали і по люде, людей.
Нема де й сісти.
М.
Та ще ж вона й не ходить. М. То каже, оце як ми приходимо на кладбище, якщо там остається там печенячко чи хлібчик, ми, каже, можемо кинути. Ну, а як оце ти, каже, кожен раз оце ти кришиш. Ну, кажу, так.
Ну, оце він так сказав, Наташ, я не знаю, це правильно чи неправильно, але я теж стала робити. Він, я не його дослівні слова передам зараз, ну, е, смисл, е, зміст такий, що е, душа е, питається, як не знаю на українській мові, оцією енергією, що, а як ви положили конфетку, там, цукерку і печенинку, то цього не, ну я не знаю, цього запаху чи як немає.
Ага.
Ну, це не всі це признають, ну мені ось воно так прийшло до душі, і мені не важко, навіть хай там собачка пробіжить, потім оці кришечки, крихотки з'їсть, або птичка поклює. Ну так, хай буде так, і мені легше на душі, щоб не плакати. Ну і продовжуємо ми далі.
Да.
Так, ми посиділи і розходимося. Наталя мене проважає.
Да, це так погоріло.
Все погоріло, жарко. І ще й сьогодні у нас перше жовтня і все горить. Пока, Наталочка, дякую тобі за гостеприємство.
Показай.
А що це на ній? Це вона квітує чи... чи...
Ну, да, це ж вона цвіла.
А, це шишечки такі будуть.
Да, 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 це ж вона цвіла.
Ага, гарні. Так, ну все. Дякую тобі велике. Приходь.
Та сьогодні ні, навірно.
Ну, хорошо. Ну, захочеш, то приходь.
<laughs>